Сьогодні йому виповнилося б двісті років. двадцять п'ятого листопада весь світ відзначає день народження видатного хірурга та вченого Миколи Пирогова. В церкві Святого Миколая Чудотворця, що при музеї садибі Пирогова, з самого ранку людно. Там правлять заупокійну молитву за науковцем з світовим ім'ям. Кажуть, в храмі він був людиною православною та дуже віруючою.
Як добре, що ми і сьогодні, і в дні інші звершуємо тут молитву, тому що і ціль така була дружини, щоб тіло знаходилось тут, де буде постійно звершуватись молитва. На якийсь час ця молитва була перервана, але сьогодні вона знову відновлена. І ми знову згадуємо в своїх заупокійних молитвах Миколу Івановича.
Вже майже сто тридцять років труна Миколи Пирогова знаходиться в усипальниці Національного музею садиби. Та от тіло хірурга вже давно потребує перебальзамації. Місцева влада виділити на справу кошти не спішить. Екс-начальник обласного управління охорони здоров'я, а нині головний лікар лікарні Пирогова Олександр Жупанов переконаний, питання реставрації повинне вирішуватись на рівні держави.
Я знаю, що це великі суми, і фактично це ж ви знаєте, що робиться не в нашій країні, це робиться в Росії, в Москві. І я думаю, що як сьогодні ну, почитають, напевно, Миколу Івановича Пирогова в цих країнах, я думаю, вони знайдуть рішення.
Корзини з дорогими квітами вдячні послідовники покладали до пам'ятника великому хірургу. Олександр Оніщук, хірург з Іллінців, з власного досвіду переконався, що медичні винаходи Пирогова живі до сьогодні.
По-перше, хірурги вдячні Пирогову за топографічну анатомію, яку до сих пір користуються всі хірурги. Вдруге, більше прогресивний вклад в ортопедичній галузі – це ампутації по методиці Пирогова, ампутації, які надають привілегії хворому для того, щоб, можливо, було збережена функція кінцівки, щоб було нормальне протезування.
Організували на честь двохсотріччя з дня народження Миколи Івановича і науково-практичну конференцію у лікарні Пирогова. На обласному медичному форумі звучали сучасні доповіді лікарів, однак всі вони базувались на давніх дослідах видатного вченого. Марина Маланчук, Юрій Руденко. Новини, телеканал Вінниччина.